Дніпропетровщина, Україна. Закінчується місяць грудень. На дворі досить тепло, як для зимнього місяця. Тому сьогодні вирішив зробити обрізку плакучих форм декоративних дерев на штамбі. Дерева можуть рости не тільки до гори, але серед них є форми, в яких пагони ростуть не до гори, а донизу. Використовуючи цю особливість таких форм, їх щеплюють на штамби. Тоді щеплений кущ або дерево з такою виявленою мутацією на штамбах росте донизу, якби звисає. Бачимо, гілочки в нього до самого низу звисають. Такі щеплені форми виглядають дуже декоративно влітку, да й зимою теж мають вигляд такий презентабельний. І привертають до себе увагу своєю оригінальністю. Дуже красиво, красиво на штамбах виглядають яблуні. В даному випадку це яблуня плакуча, червонолисна. Серед них є із червоним листям, є плакучі форми, є зонтичні. В даному випадку це плакуча форма яблуні. А ось рядом зараз покажу зонтична. Правда, ми вже її обрізали, але все рівно. Ось форма зонтичної яблуні. В неї крона розположена в сторони, отак іде направлені гілочки. Хоча вона теж звисаюча форма, однолітні пагони в неї звисають донизу. Но має вона вигляд такого зонтика, під яким можна поставити табуреточку і на ньому сидіти влітку. Є плакучі черешні, в яких гілки ростуть донизу. Правда, ягід на них немає, але щеплюють їх і за своєї декоративності. Гілочки отак плачуть, як у верби, до самого низу звисають. Це черешня. Також в природі зустрічаються плакучі форми граба. Ось граб, який ще листя навіть не скинув на зиму. Це теж плакуча форма. Бачимо, в нього гілочки звисають до самого низу. Має дуже нарядний вигляд, особливо влітку. І осінню в нього листя стає таке золоте, оранжево-золотого кольору. Листя на ньому буде висіти до самої весни. Є плакучі форми також берези. Ось береза плакуча.
Вона росте не до гори, а гілочки в неї звисають донизу. Мають такий вигляд. Такий шатьор у неї. Брунячки, бачимо, вже висять. Дуже красива форма. Також є плакуча форма дуба зеленолисного. Оце плакучий дуб у мене. У нього гілки теж, він більш не плакучий, більш, напевно, такий зонтичний. У нього вигляд зонтика такого. Ну, все рівно гілочки донизу, доверху не ростуть. Оце дуб плакучий. Влітку дуже яскраво виглядає, листя в нього такі крупні, яскраво зелені. Дуже форма чудова і дуже рідкий. Є плакучі форми ліщини зеленої з такими оригінальними покрученими гілочками. Це контора чи кантрі сорт називається. У неї такі гілочки кручені-кручені. Такою синусоїдою. Мають дуже красивий вигляд. Так їх крути, ось бачимо, і вони в сторони, а потім донизу звисають. Чудова форма. Плакуча ліщина. Це зелений, ліщина з зеленим листом. А це ліщина, така ж сама форма з крученими гілочками, тільки з червоним листям. Вона більш така кущова в неї форма зонтична. Ну, теж гілочки звисають донизу. Звисають гілочки. Теж привита на штамбі. На високому штамбі дуже красиво виглядає. Листя влітку в неї червоного кольору. Дуже ефектно виглядає на протязі всього сезону форма жовтої акації або карагана. Є зонтична форма, в даному випадку це зонтична форма.
А є плакуча. Квіточки у них такі жовті, дуже рясно цвіте літом, дуже нарядна, дуже красиво виглядає. Карагана на штамбі привита. Ось рядом з нею знаходиться карагана плакуча. В неї гілочки звисають донизу, як у плакучої верби. Вона теж цвіте такими самими квіточками жовтими. Дуже рясно, має дуже красивий вигляд. Теж привита на штамбі. Дуже притягує до себе увагу щеплені на штамбах різні форми верби. Є плакучі, є кущові, з яких формують шарики. Також на штамбах дуже ефектно виглядають рози. Щеплені на штамбах, вони можуть бути і кущовими, і плакучими, в залежності від сорту, який ми щеплюємо. Зараз розу показати не можу, бо я її на зиму пригинаю і прикриваю від морозів. Влітку подивимось на рози. Ось так виглядає щеплена на штамбі катальпа. Знаємо, що це таке. Дерево з дуже великим листям, з якою звисають такі довгі-довгі цвітоноси. Дуже красиво цвіте, як каштан, тільки більш набагато квітки. Взагалі дуже чудова рослина, дуже декоративно має вигляд влітку. А це кущова форма привита на штамбі. Також на штамбі чудово виглядають привиті форми кущів агрусту, смородини. Ось на штамбі золотистої смородини привиті агруст. Різні форми можуть бути жовті, чорні, розові, червоні. Но їх об'єднує одно, що вони на штамбах не взагалі болячки до них не чіпляються і дуже крупні ягоди дають. З роками дерево піднімається чуть-чуть, кущ розростається і дуже удобно проводити збір врожаю стоячи.
Зрозуміло, що за всім цим різноманіттям потрібен догляд, щоб держати культуру весь час в формі, щоб щеплені рослини завжди мали здоровий вигляд, не загущались, їх потрібно кожний рік обрізати. Декоративні культури почти всі необхідно кардинально різати, а плодоносні плодові культури держати в формі, робити санітарну обрізку. Зараз подивимось, як потрібно обрізати декоративні щеплені культури. Наприклад, щеплений на штамбі ліщина, в даному випадку червонолисна. Зараз має ось такий вигляд. Обрізку я роблю агресивну, ніякого жалю до пагонів. Вони зараз виглядають красиво, тому що кожен рік обрізаються. Форма буде тоді красиво виглядати, коли на ній є молоді здорові пагони. Вони повинні бути достатньо довгі і товсті, а такими вони можуть бути тільки після обрізки. Якщо пагони не обрізати, а залишити все так, як є, тоді в наступному році такого буйного росту пагонів не буде. Вони виростуть далі тоненькими і короткими. Пройде їх згасання, загущення, і вони втратять свою декоративність. Кожний рік обрізкою необхідно стимулювати ріст нових молодих пагонів. Значить, ліщину я буду обрізати слідуючим виглядом. Буду залишати, а це ж пагін, який виріс в цьому році, однорічний. Всі однорічні пагони, я їх товсті, мається на увазі, я їх ріжу на одну-дві брунячки. А всі отакі тоненькі, тоненькі, я їх вирізаю на кільце. Такі тоненькі є тут невеличкі пагінці. Вони на слідуючий рік все рівно висохнуть, якщо їх не обрізати. А це все пообрізаю. Все, що тоньше 1 сантиметра, я вирізаю на кільце. А товсті пагони однорічні, які виросли, я їх ріжу на одну-дві брунячки. Оце такий вигляд має до обрізки ліщина. Зараз обріжу і покажу, який буде мати вигляд після. Того, що різати і держати камеру дуже неудобно.
Ну ось обрізку закінчили. А це всі пагінці, що я обрізав з ліщини червонолисної. Можна бачити, що в неї брунючки навіть темно-бурого кольору. Це каже про те, що це червонолисна. Ліщина, в якої зелене листя, брунючки зеленого кольору, а тут темно такі бордові бачимо. А це все ми обрізали. І ось такий вигляд має зараз обрізана ліщина. Ось так вона виглядає. Гілочки, на них однорічні пагінці. Я пооставляв такі пеньочки по одному, по дві брунячки. І бажано, коли обрізаємо, остання брунячка повинна дивитися не всередину крони, а бажано, щоб вона дивилась назовні. Ось, наприклад, назовні брунячки повинні дивитися. Тут теж назовні. Всі брунячки повинні виглядати назовні, тому що якщо всередину, воно буде рости всередину, буде загущатися. І таким методом, таким способом будемо різати всі плакучі дерева на одну-дві брунячки. Кроми граба, берези і дуба. Там трошки по-другому ріжеться, більш санітарна обрізка. Але різати я їх буду аж весною. Зніму, може, на цю тему окреме відео. Все, коротко, на все добре.